Як часто ви зіштовхуєтесь з тим, що через біль у спині чи попереку не можете довго сидіти за столом? Робота, навчання або навіть гра в комп'ютерні ігри перетворюються на каторгу. Нажаль, така проблема дуже розповсюджена, і зазвичай люди намагаються її вирішити, змінивши свої стільці чи кресла. Бренд RZTK пішов далі і пропонує розглянути нові сучасні столи з електро-регулюванням, які точно вирішать цю проблему. Основна фішка столів RZTK eDesk USB White та Black – це те, що можна міняти їх висоту. А це означає, що ви можете обрати зручну для вас позицію, як сидіти, так і стояти за столом. Зміна положення, сидячи, стоячи, сприяє підвищенню продуктивності, знижує ризик розвитку хронічних захворювань спини та серцево-судинної системи, допомагає покращити кровообіг та зняти напругу з м'язів. Стіл обладнаний ергономічною панеллю керування з чотирма кнопками пам'яті, які запам'ятовують попередньо задану висоту. Крім зазначеної вже очевидної переваги, комп'ютерні столи RZTK дозволяють також оптимально організовувати свій робочий простір. Збоку гак для навушників або сумки. Є вбудовані порти USB на панелі керування та зручна організація проводів. Столи доволі тихо підіймаються та опускаються. Моделі виготовлені з ДСП, а ніжки та механізм зі сталі. Виріб витримує максимальне навантаження до 50 кг. А от для справжніх геймерів варто звернути увагу на модель RZTK eDesk RGB Carbon. По-перше, дана модель має неперевершений дизайн. Карбонова стільниця чорного кольору не залишить нікого байдужим. По-друге, яскрава RGB підсвітка. 7 кольорів та 9 режимів інтенсивності підсвічування створять унікальну атмосферу під час гри. Дана модель також має регулювання висоти. Плавний хід зі швидкістю 25 мм на секунду не провокує різких ривків під час зміни висоти. Тепер дбати про своє здоров'я та поставу стало набагато легше. Обирайте столи з електрорегулюванням та насолоджуйтесь будь-яким процесом, чи то робота, чи навчання. А я сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Чекаю на ваші лайки та коментарі. Побачимось в наступному відео.